Якщо ви любите пограти, при цьому ще й подумати, вас манять пригоди та бажання позмагатися з супротивником, відібрати у нього його територію, захопити в полон його армію та й взагалі весело провести час, то обов'язково необхідно познайомитися з грою, яка називається Го. А ще сьогодні у передачі ми розповімо вам про маджонг. Він, як ми дізналися, зовсім не схожий на ту гру, в яку частіше за все ми граємо на комп'ютері. Пам'ятаєте, там необхідно зібрати по два однакових малюнки. Так ось, справжній маджонг зовсім інший. Але про все це докладніше далі у передачі. Гра з короткою назвою Го може похвалитися своєю зовсім не короткою історією. Виникла вона у Китаї, країні багатьох знахідок та цікавих відкриттів. Одним з таких і стала ця гра, в якої є чорне та біле, життя та смерть, необхідність замислитися та зробити правильний хід.
Го игра очень древняя, ей насчитывают две с половиной тысячи лет. Вот. Э, вообще ее придумал э, император для обучения своего непутевого сына хоть азам, хоть чему-то, чтоб он немного умел думать. Затем как бы игра преобразилась. В седьмом веке она более распространилась в Японии, до этого она там уже была. Вот. И, собственно, мировую такую, ну, известность игра приобрела в двадцатом веке.
Зараз в неї грають по всьому світу, вона вважається найрозповсюдженою на нашій планеті. Поціновувачів Го нараховується декілька мільйонів у різних державах, хоча більша частина її прихильників мешкає у азіатських країнах. Чим же так сподобалася ця гра цим мільйонам?
Смысл игры заключается в захвате территории. Все просто. Го использовали японские полководцы для, ну, для стратегических маневров.
Граючи в Го, за декілька хвилин проживаєш ціле життя, стратегію якого розробляєш сам. До речі, серед великої кількості настільних ігор Го відзначилася тим, що стала найбільш складною для гри на комп'ютері. Можливо, причиною тому велика кількість варіантів ходу. Самі ж правила доволі прості.
Для того, щоб розіграти партію в го, вам будуть необхідні такі речі. По-перше, це дошка.
Вообще есть три доски для игры. Это тренировочная девять на девять, для маленькой игры тринадцать на тринадцать и, собственно, основная игра большая девятнадцать на девятнадцать доска. Для нашей игры тренировочных будет хватить и девять на девять.
Також необхідно взяти два набори так званих каменів. Саме вони показуватимуть межі території нашої та ворожої. Камені у грі частіше за все білі та чорні, в нас саме такі. Хоча це не принципово. Право першого ходу належить тому гравцю, у якого чорні камені. Готові битися? Не терпиться зробити перший хід? Але спочатку головні правила.
Самые основные правила игры три. Это то, что играют два человека. Камни ставятся на пересечении вертикальной и горизонтальной линии. Вот, не посередке квадрата, а на пересечениях. И то, что когда камень находится на доске, его нельзя, ну, двигать.
Помітили? Останнє правило схоже на те, що існує при грі в шахи. Якщо поставив фігуру на стіл та відпустив руку, все, хід зроблено.
Ставятся камни на пересечение, это понятно. Захват территории, я возьму пока. Угу. Захват территории осуществляется, когда вот территория окружена. То есть это считается черной территорией. Ну, если так просто ставить, это была бы слишком легкая игра. Поэтому здесь можно захватывать вражескую территорию, можно захватывать вражеский камень. Чтобы захватить вражеский камень, нужно его окружить, э, перекрыть пути дыхания.
У кожного камінця є декілька так званих шляхів дихання, в залежності від того, яке він місце займає на дошці. Може бути чотири, три чи два шляхи.
Чтобы захватить камень или группу камней, нужно перекрыть все ходы дыхания. Вот. Продлить никуда нельзя, камень, умир... камень умирает.
Мертві каміння прибирають з поля, у подальшому вони знадобляться для підрахунку очок.
Также действует и с группой камней, скажем, такая вот группа. Просто, опять же, перекрываются все ходы дыхания.
И группа мертва.
Все як на справжньому полі бою. Є безліч варіантів для нападу, оборони, захоплення території. А когда закончится игра? Когда все поле будет?
Как? Нет, когда уже не будет возможных ходов. То есть, когда уже границы территории уже понятны, и когда просто некуда ходить.
Партія в го може тривати від декількох хвилин до декількох годин. За цей час можна загубити та знов відвоювати територію, потрапити у облогу та перекрити шляхи дихання супротивнику. В азіатських країнах склався певний етикет гри в го. Він не дозволяє їсти під час гри, відволікати противника треба поводитися спокійно, а також у належному стані утримувати дошку та камені, щоб вони були чисті та непошкоджені. Граючи нашу першу партію в го, ми дотрималися всіх правил і навіть виграли. Кажуть, що новачкам щастить, хоча, можливо, в перший раз нам і піддалися. З грою в го ми справилися, а от вдасться нам чи ні розібратися з іншою улюбленою грою японців, сказати важко. Взагалі-то гру у маджонг більшість людей уявляє зовсім не такою, якою вона є насправді. Ми більш звикли до комп'ютерної такої, де необхідно шукати однакові фішки, прибираючи їх, розібрати піраміду. Але це зовсім не той маджонг.
Маджонг — это, как ни странно, довольно молодая игра. Есть масса мифов о том, что ей тысяча или две тысячи лет, но эксперты считают, что ей максимум два столетия. А конкретно эта версия — это Ричи Маджонг, или по-английски Рич Маджонг. Версия, позаимствованная Японией у Китая, слегка улучшенная, слегка доработанная. Считается, что первую версию сделал китайский дворянин для развлечения в высших кругах, но за последние две сотни лет маджонг разошелся по всем сословиям и по всем странам земного шара.
Маджонг зайняв вже свою міцну позицію серед інших стратегічних ігор. Підкоривши багато країн, отримав у кожній свої правила, які трохи відрізняються. Та спільні риси є в кожному варіанті гри.
У японцев есть такая хорошая традиция приходить в специальный салон э, с маджонгом на всю ночь.
Для того, щоб партія відбулася, необхідно мати у наявності деякі речі.
Собственно, игровой набор. Стоит рассказать, из чего он состоит. Привычные нам кубики. Их нужно два, и они нужны только в самом начале игры. Здесь красные единички, очень красивые.
А, размер, конечно, нестандартный, но для Японии традиционный. Вот это вот замечательная плашка. Она очень полезная, потому что позволяет следить за ходом игры. В Японии длинные партии не прижились, и поэтому раундов всего два. Вот эта часть с иероглифом «Восток» обозначает, что сейчас идет восточный раунд, и сама фишка обычно находится у дилера. А вот эта часть обозначает, что сейчас идет южный раунд, и на ней иероглиф «Юг». То есть, да, стандартная игра занимает два раунда.
Також у наборі є такі спеціальні рахункові палички. Певну їх кількість гравець отримує на початку гри. За їхньою допомогою по закінченню партії виявляють переможця. Також необхідні нам ще фішки, точніше сказати, тайли.
Помимо особых мастей, которые, особых тайлов, которые называют тайлами достоинств или с английского онорами, существует три масти. Это масти знаков, бамбуков и тарелок или лотосов, кому как нравится, которые, соответственно, по-японски называются ман, пин и соу. Эм, знаки на них могут слегка обескуражить новичка, но тем не менее здесь просто представлены числа от одного до девяти в количестве четырёх штук.
І, звичайно, нам знадобиться сам стіл для гри. Треба влаштуватися зручніше, бо партія може тривати не одну годину. До речі, для гри у маджонг у японців є спеціальні столи, пристосовані та удосконалені саме для маджонга. Їх виготовлення – ціла технологія.
Они автоматические полностью. Вот если бы мы сейчас захотели поиграть, а мы наверняка хотим, нам бы пришлось выставить фигуры определенной конфигурации, и на это уйдет пара минут. В Японии нам хватит двух секунд. Мы нажимаем в центре стола кнопку, сгребаем туда все тайлы с поля, слышим пару щелчков, и они уже стоят на нем.
Все це диво відбувається завдяки невеличким магнітам, що знаходяться всередині столу та у самих тайлах.
Еще они умеют сами считать очки, потому что палочки в них тоже помечены магнитами, и стол понимает, в каком кармашке для палочек какое их количество.
Всі ці технічні пристосування набагато спрощують підготовку до гри та інші моменти. В нас же такого столу немає, тому вчитися будемо за звичайним. Трохи складніше, але разом з цим і цікавіше. І для того, щоб почати грати, необхідно витратити декілька хвилин та зробити декілька дій. Так як всі тайли беруть участь у грі, то необхідно їх перемішати та правильно поставити.
У игрового поля есть два таких больших раздела, две зоны. Это стена и река. Из стены тайлы берутся, а в реку складываются. И нам с вами надо построить стену.
Гра розрахована на чотирьох гравців, але за тими самими правилами можна зіграти і вдвох.
Приготовления завершены.
И это наша стена. Она же иногда называется горой.
Мета гри – набрати якомога більшу кількість очок, зібравши найбільш цінну комбінацію з заданої кількості таких тайлів. Перемагає в роздачі гравець, якому вдається першим зібрати у себе виграшну руку, один з визначених правилами спеціальних наборів кісток.
На самом деле новичку стоит знать буквально две-три комбинации, как все средние, все крайние и так далее, все ветры, потому что все остальные, ну, чисто статистически очень трудно собрать. Существуют комбинации под названием якуманы с предельной стоимостью, то есть самой большой стоимостью в игре. И, в общем, обычно их фотографируют, если собирают, <laughs> потому что событие редкое и радостное.
Для того, щоб цілком розібратися, а тим більше запам'ятати всі знаки, що написані на тайлах, знадобиться немало часу. Як не намагалися, але в нас з першого разу не вийшло. Тому ми, не вагаючись, відкрили усі свої тайли та звернулися за допомогою знавця. Зі стіни ми брали по черзі по одному тайлу, непотрібні скидали у ріку, також мали можливість використовувати тайли інших гравців. Всі ці дії докладно описують у правилах. Не те, щоб вони були завеликі, але декілька занять знадобиться, щоб їх засвоїти. І для того, щоб стати через деякий час сильним гравцем, необхідно бути спостережливим, розвивати пам'ять та тактичні навички. Взагалі-то вважається, що за складністю маджонг займає одне з перших місць, тому розраховувати на те, що вдасться відразу засвоїти усі правила, не доводиться. Але час та наполегливість вам у допомогу, і все складеться на вашу користь.
В конечном итоге у вас получилась рука, которая состоит из четырех сетов пары, соответственно, подчиняется структуре, и подчиняется двум выигрышным комбинациям.
За допомогою Євгена нам вдалося зібрати виграшну комбінацію, але у самому процесі гри ми тільки впевнилися у тому, що нам необхідно ще вчитися та й вчитися. Тому беремо правила та додому тренуватися. Можливо, через деякий час нам і вдасться без підказок перемогти у справжньому маджонгу, такому, який дуже полюбляють японці.